І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас величезне, величезне, величезне замовлення Avon. Найбільше, мабуть, з тих, що я замовляла. Точно по об'єму, по об'єму і по вазі. Так, зараз я вам покажу цю коробушку. Ой, це вона, вона дуже величезна. Тут у мене шість кілограмів чотириста сорок грамів продуктів. І будемо зараз все це разом з вами розпаковувати. Так, візьмемо шпажку, звичайно ж. Та, і будемо вскривати. Ой, тут мені дуже важко її піднімати, тому зараз будемо якось так розпаковувати. Так, дуже-дуже тут багато всього. І, звичайно ж, дуже-дуже круті, крутезні, неймовірні <laughs> подарунки для вас. Ось. Так, все, як завжди, на вищому рівні, як то кажуть. Так, будемо по одній штучці все доставати. Щось спробуємо цікаве, напевно. Я вже, знаєте, таке, в мене дещо там замовляли. А, звичайно ж, і багато всього. Так, замовлення у мене. Зараз скажу вам наскільки. Так. Ага, щось не зрозуміло. Ага, на три тисячі п'ятсот гривень приблизно. Ось ось таке замовлення. І будемо... Боже, скільки всього. <laughs> Зараз я вам покажу все ж таки. О! Заставочку таку зробимо. Ой! Ой. Так, все повалилось. Так, давайте будемо по одній штучці. Все тут попадало, але ми його дістанемо. Так, перше, що я бачу, це новинка каталогу наступного. Так, це спрейчик з таким же ароматом Perfect Nonsense Bambuzi Коктейль. Як був аромат у нас. Це body mist такий. Так. У подаруночки я розкажу в кінці, тому що я вже знаю, що це буде один з подарунків. Ну, давайте не будемо забігати наперед, тому ми його понюхаємо, цей спрейчик. І зараз спробуємо, чи так він пахне, як і, як і парфюм. Ой, класно, спрей таким лимончиком. Ну, схоже на парфюм, але тут більш якась така свіжість лимонна. Ой, смачне, смачне. Парфумований спрей для тіла.
Ой, смачненький спрей. Такий, знаєте, освіжаючий одночасно і солоденький, все одночасно цікавий, приємний, дуже-дуже приємний. Так, давайте будемо далі дивитися, що тут попадало в нас. Так, друге, що я бачу, та-да-да-дам, це така красива пінка, новинка, до речі, Avon Senses Oriental Escape. Це такий східний, східна втеча. Да? Так, Bubble Bath. Це піна для ванни, цвітіння апельсину, так, квіт, квіти апельсину і пачулі. Ось такий аромат. Зараз ми його обов'язково спробуємо. Як він пахне. Ну, знаєте, схожий мені на щось. Отакий приємний східний аромат. Ну, пачулі відчувається сильно. А ось квіти апельсину я не можу сказати. Ви бачите, тут такий східний малюнок, ну, Oriental Escape. Це така східна втеча, втеча на схід. <laughs> Ось така східна подорож. Ось, з ароматом квітів апельсину і пачулі. Оце я вже вам все сказала. Ось така новинка, така краса. Далі, ось, що тут ще впало? Зараз подивимося. Так, це потім подивимось. Так, ой, дуже важка коробка. Так, вибачайте, що я тут <laughs> убігаю від вас. А, так, ось такий по спецціні. Цього разу при замовленні більше, ніж на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, здається, у замовленні. Ось такий шампунь два в одному і кондиціонер додається за гарну ціну, таку бюджетну. А я зараз таким з кропивою, як кропива і щось там ще, користуюсь. Там також кондиціонери. Дійсно, кондиціонер після, після цього шампуню кондиціонеру не потрібен. Два в одному, прям дійсний. Це вперше таке в мене, що волосся таке гладке, красиве. Ось з таким шампунем. Ну, не, не саме з цим, а з цієї ж серії. Теж такий в мене великий, сімсот мілілітрів тут, до речі, для всіх типів волосся. Ось така краса. Так, давайте, що там ще в мене впало? Майже все вже знайшла. І так, ось і наступний наш продукт. Це такий Leave-In Treatment, тобто незмиваємий догляд від втрати волосся. Це в мене вже додатково замовляють, вже сподобалось цей засіб, цей спрейчик для шкіри голови. І замовили одразу дві штучки. Тому придивіться, у кого є така проблема, втрата волосся. Ось з біотин, кофе, кофеїн комплекс, ось так ось з біотином і кофеїном. Ось таке, таке волосся допомагає волоссю залишатися на голові.
Ось знайшла другий, два таких флакончики. Одній моїй клієнтці дуже сподобався такий гель для душу з лілією, і вона замовила ще, ще собі маленький, такий двісті п'ятдесят мілілітрів. А це біла лілія і мускус. Такий ось аромат приємний. І так, у мене замовили ось такий, таку маску для волосся. Це кондиціон-, кондиціонер такий, Hair Mask, ось з алоє і маслом, ой, маслом, да, олією макадамія, оріха макадамія. Горіха макадамія для нормального сухого волосся ось такий. Так, це Healthy Hydration, тобто такий здорове зволоження. Ось. Ось таке ж тут дуже-дуже хвалять. Ті, хто вже пробував, то сподобалось. А собі я замовила таку ж маску. Ось такого вигляду. Це у нас з абрико, з абрико, абрикосом, екстрактом абрикоса і, олі, і олією ши. Ши маслом, маслом ши. Для пошкодженого волосся. Ось така масочка. Абсолютна сила. А тут як називається? Це розкішне зволоження з соком алое та олією макадамії. А це у нас з екстрактом абрикоса та маслом ши для пошкодженого волосся. Ось такі масочки. Зараз цю ми, так як це мені, то ми можемо спробувати аромат. Так. Ну, ніжний аромат такий кремовий, абрикосика. Так. А, давайте консистенцію ще подивимось. Так, ну тут досить, бачите, густенька, такого густого кондиціонеру. Так, пахне. Ну, аромат такого якийсь легкий-легкий кремовий. Як ось кремчики ось цієї серії Care. Ось такий кондиціонер. А, так, замовила ось такий скраб. Це у нас для зменшення пор і контролю сяяння шкіри. Ось, жирності шкіри. Так, як от тут написано, відлучувальний скраб для обличчя з екстрактами гага, гамамелісу і евкаліпта, зменшення пори блиску. Ось такий ось скрабик замовила. Так, далі. Далі ще одна новинка каталогу. Тільки подивіться, який просто, як вода, наче на Мальдівах у океані. А, так, Sea Salt, Salt і Pear Flower. Тобто це морська сіль і квітка груші. Ось такий аромат. Maldives Oasis. Oasis Мальдів. А тут як написано? Піна для ванни Мальдівський оазис з ароматом морської солі та квітів груші. Ну, це все ми з вами і так прочитали. Так, давайте понюхаємо.
Ой, класний аромат, грушевий такий. Грушево-морський. А, дійсно, як сольовий якийсь такий аромат, класний. Класнючий аромат. Просто вау, я в захваті. Це я собі замовила. А, так, далі. В мене замовили ось таку круту штучку. Це у нас кремчик для обличчя. Так, з протінолом, ніацинамідами, відновлення шкіри. Так, давайте подивимось, чи є тут. Ага. Оновлювальний крем для обличчя з антиоксидантами, енергія протінолу, мультизахист, ес пе еф п'ятнадцять. Тобто це такий денний кремчик з ес пе еф ем ю. Ось такий, таке замовлення. Так, далі. Ага, далі я ще замовила ось такий, бачите, з цієї ж серії, як і скраб, такий самий тонік, тонер, матуючий. Ось, матуючий. Ще й треба, написано, що збовтати для активації. Дуже цікаво. Ось такий тонік. Так, далі. Це потім. Ага, ось що мене дуже-дуже зацікавило, це водичка, яка повернулася, тільки, я так розумію, на декілька місяців, може, можливо, тільки на один раз. Treselle. Eau de Parfum, парфумована водичка. Ось таке пакування красиве. Я не знайома з цим ароматом, не знаю, які там нотки і що там в ньому. Але м, вирішила все ж таки собі замовити, тому що там на кожну тисячу замовлення можна замовити одну таку водичку. Мене дуже-дуже зацікавило це. А, так. І зараз ми з вами, з вами її відкриємо і спробуємо. Тільки подивіться на цей красивезний флакон. Тут, бачите, такий, такий якийсь, а, як така рюмка, бачите, гри, грані такі красиві, Treselle. А, тут така назва і кришечка симпатична. Така важке, важкенька, симпатичний такий пластик. Так, ой, тут щось незрозуміло. Давайте будемо пшикати. Повернемо пульверизатор цей. Так, треба спробувати, бо, можливо, я подарую цю водичку на день народження. Але треба знати, що тут за аромат. О, ви знаєте, приємний аромат. Давайте собі нанесу. Десь тут у мене сьогодні був, був аромат.
Якийсь такий квітковий, як, ну, наче якесь листя. Ну, досить він не приторно, він солодкий, але з якоюсь такою свіжинкою, освіжаючий, приємний. Квітковий, такий жіночний аромат. Цікавий, цікавий ароматик, мені сподобався. Класний. Так, Treselle. А так, далі бачу в замовленні ось таку мініатюру Today Tomorrow Today аромату. Eau de Parfum. Ось, ось такий він симпатичний. Цей ароматик. Тут, здається, по якійсь він там йшов акції, я вже не пам'ятаю точно. А, так, що я замовила ще собі? Це такий десять в одному кремчик для волосся, для стайлінгу з амінокислотами і захисною технологією. Ось це як можна і як для укладки використовувати, і просто для краси волосся. Ось такий бальзам. Зараз ми дуже хвалять, до речі, цей бальзамчик. Гарні відгуки чула. Так, давайте його спробуємо. Ну, він такий, як, знаєте, незмивний гельчик. Аромат приємний досить. А, парфюм цей Treselle нічого, такий приємний. Так. Так, ось такий аромат. Ой, кремчик цей для волосся. Beauty Fire. Давайте трошки щось тут кладемо. Ось. І для укладки круто, і для догляду круто. Кажуть, що супер. А, таких мальдівських пін у мене дві цілих. Я вже не пам'ятаю, там, здається, треба було дві замовити, щоб була дешевша ціна. А, одну я подарую пінку таку, але не, не, не вам, туди краще, кращі подарунки. А, до речі, оцих б'юті десять в одному для догляду для, для волосся, два у мене, тому, можливо, це для вас подарунок. Щас, зараз все передивимось. Одна з клієнток дуже-дуже закохалася в цей аромат Far Away Splendoria. А тепер він її улюблений, і вона вже одну таку мініатюрку використала, замовила ще. Здається, з фокусу замовила собі олівчик Wild Malachite, тобто такий дикий, дикий малахіт. Зараз ми з вами його подивимось. Це повинен бути якийсь в зеленій гамі, так, мені так здається. Так, ось дивіться, яка красива тут кришечка. А такий, наче як морської морської хвилі. Так, ось такий олівчик. Давайте зробимо свотч. Ммм, краса, дивіться, який красивий. Зараз в мене теж зелений на очах тут. Ось, а це буде неймовірно круто. Одразу поставлю його в свій стакан. Так, навіть приберу цю упакування. Це. Так. У мене вже є два варіанти ще інших зелених. Ось, подивіться, який за сьогодні на очах ось такий зелений. А, це такий прям, давайте всі нанесу свотчі. Це, це прям зелений, бачите, такий ніжний аромат. Класичний зелений, я б сказала. Називається Savage Jade, тобто такий з саванни. І ось такий блискучий. Так, цей блискучий називається, він тут, бачите, мерехтіння, тут мерех, ну, таке з мерехтливої серії. Emerald Glow. Ось так називається. Так, цей. Ага, ну бачите, всі три різні варіанти. Ось такі в мене зараз зелені олівчики. Ну, круті, щось я полюбила зелені, тому що якось класно вони виділяють очі. Так, давайте всі сюди покладу вже разом. Так, що в мене ще тут замовлені? Ага. Ось, в мене замовили ось таку підводку, дуже-дуже стійку, сімдесят дві години стійкості. Це Blackest Black, чорніше чорного. Ось, і маю надію, що вона сподобається. Тут, бачите, намальовано, що треба збовтати перед нанесенням. Ось така ось підводочка. Так, рідка. Так, айлайнер. Так, далі. Що в мене тут ще є? У мене є ось такі пробнички. Два пробника Attraction for Him. Attraction, Attraction чоловічого аромату. Давайте спробуємо цей пробник. Ось такі тут, бачите, ноти, якісь квіти. Не знаю, якусь барвінку, чи як він називається. Імбир, бачу. Імбир, якесь тут коріння. Так, давайте понюхаємо. О, досить приємний. Відчувається якийсь такий класичний чоловічий аромат. Ой, класний аромат, приємний, симпатичний. Так, це класичний Attraction для чоловіків. Гарний, гарний аромат. Сподобався. Прям варто а, на нього звернути увагу.
Так, ну давайте вже приступати до подарунків приємностей вам. Перше, що я подарую, це буде ось такий новий аромат. Це новинка Avon Eve One. Це, цей аромат я подарую вам. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. А, так, написати коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Це як завжди у нас. Ось, по бажанню лайк, по бажанню підписка, але якщо ви не підпишетесь, ви навряд чи ви можете загубити і не, навіть не дізнатися, що ви отримали подарунок, як деякі дівчата, які ще не знають, що вони отримали від мене подарунок, не відписалися ще і не бачили цього. Ось я обов'язково зроблю ще пост, щоб нагадати. А, так, і ось такий буде перший подарунок. Це буде просто цей аромат, аромат Avon Eve. Я його не відкриваю, тому що в мене є пробнички на нього. Пробнички на цей аромат. Так, три пробника навіть. Зараз ми з вами його спробуємо. Це ось такий буде красивезний флакон. Такі тут грані красиві. Роза ось тут я бачу. Маракуя якась. І якесь коріння. Якась, наче як ваніль, мені здається. Ну, ось подивіться. Ось такі ноти. Так, рожева ця водичка буде. Зараз ми з вами спробуємо. Давайте на іншу руку будемо наносити, бо вже так, о, відкрила. Так, зараз. Ну, жіночний. Ой, цікавий аромат. Дійсно, якась щось таке, знаєте, як, як якийсь сухофрукт, як сухий якийсь лимончик. Роза відчувається дійсно. Якась дійсно ваніль, щось таке. Так, не зрозуміла ще, треба ще трошки нанести. Так, Eve One. Ну, цікавий аромат, приємний, ніжний, ніжний. Трояндовий. Цікавий, цікавий. Мені дуже подобається ще й флакон. Дивіться, який він красивезний. І ось такий ваш перший подарунок. Я думаю, що отримати це буде дуже-дуже приємно. Дійсно, такий на літо гарно, не буде душити, такий просто, як такий літній день, як мені якось, як літній день. Ось такий ароматний, такий смачний, якось, наче як трошки як півоніями віддає, знаєте, ну такий ніжний, ніжний аромат. Ось такі пробник, ось такий пробник ми з вами спробували, ось такий ваш перший подарунок. А, так, я вже згадала, що другий подарунок це Ось такий beauty, beautylizer styling для волосся десять в одному. Я подарую вам. Пишіть, будь ласка, коментар по темі відео. І у мене, бачите, два таких, і нагадую вам, це, це ось мій, а це буде ваш. А, така краса. Кремчик для волосячка. А, так. Ось такий ваш другий подарунок. До другого подарунку я додам, додам також ось такий пробник Eve One, того аромату, який я подарую іншому переможцю. Ось такі будуть у нас подаруночки цього разу. Я їх одразу відкладаю, щоб не загубити. А, так, що ще в мене тут замовлені? Ага, бачу. Бачу, бачу. І останнє, що я бачу в замовленні, це два каталоги Oriflame наступного періоду на липень місяць. З першого липня по тридцять перше липня буде діяти. Давайте зробимо таку заставочку. Так, буду зроблю потім заставку таку. Тут написано, що це буде розпродажний літній сейл, розпродажний каталог. Обов'язково з вами його подивимось. Ну, не обов'язково, не знаю, чи подивимось, але хочу подивитися разом з вами. Тому що все ж таки два каталоги. Один я зможу одразу віддати дивитися всім, хто хоче. Так, тут буде багато, я бачу, пропозицій зі знижками. А, ну, будемо бачити. Так. О, до речі, буде гарна пропозиція на Far Away аромати. Два за п'ятсот дев'яносто дев'ять кожний. Ось такі. Така вже крута пропозиція. Бачу, буде так. Ми будемо дивитися окремо ці каталоги. А, так, хоча в мене було таке велике замовлення, але ми його швидко з вами роздивилися. А, дуже дякую всім за увагу, що сподобалось вам, чи сподобались вам нові аромати. Treselle, ну, новий для мене. Ну, щось в ньому є, симпатичний аромат. А, ось. Так, що я хотіла ще сказати. Буде знижка тут, я дивлюсь на останній сторінці, по дев'яносто дев'ять гривень будь-який гель для інтимної гігієни. Гарна пропозиція, просто ж розкішна. А, так. Дуже дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Дуже всіх люблю, обожнюю, ви знаєте.
Приймайте участь в моїй активності, звичайно ж. Дуже буду рада побачити ваші коментарчики. Пишіть, що вам сподобається взагалі в Avon, що ви собі замовляли. Ось, чи сподобалися вам новинки, якщо ви їх пробували, чи що б ви хотіли спробувати. Ось мені дуже-дуже сподобався аромат цей мальдівський оазіс, дуже класний піни ароматик, класний цей парфюм Treselle. А ось, що мені тут ще сподобалося, дуже хочу вже спробувати це, цю маску, яку дуже хвалять, три в одному. А, так, потім, що тут ще цікавенького? Всяке-всяке, все цікаве. <laughs> А, ось ці штучки прикольні, скрабики, тонік. А, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Буду рада, якщо вам сподобається це відео. Цьомкаю, bye-bye!